Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Травневий ребаланс вже зайшов в гру, тож давайте дивитися, які герої зазнали змін і яких саме змін вони зазнали. Вже традиційно поміняли дещо у всіх гемів діючого місяця, тобто зараз це травневі геми отримали покращення, а також деякі івентові герої зазнали змін. Тож давайте розглядати по порядку, хто тепер буде краще виглядати. Розпочну з івентових героїв. Деяким з них змінили характеристики, а деяким навіть вміння і дещо пододавали. І ось під такі зміни потрапив герой м'яка горгулія Гартен. Йому збільшили характеристики, ніби й так непогано було, але потрібно було зрівняти до інших нових горгульїв, які вийшли і будуть виходити, щоб він виглядав теж привабливо. Хоча, як на мене, він досить привабливий герой. Отож замість 1007 атаки стало 1048, захисту замість 1042 – 1083, а життя замість 1689 стало 1812. І сталася заміна вміння. Він давав контратаку 115% і від контри герої оверхілялися. А тепер контратаки вже не буде, а герої відновлюватимуть 700 овер ХП. І це відразу без кількості ходів. Важко сказати, що краще з цих двох вмінь, бо із контрою було непогано, плюс відхил теж був. І зразу оверзахилятися теж добре. Але ще додали одне вміння герою. Тепер він ставить всім союзникам, крім себе, м'яку шкіру. В самого героя м'яка шкіра з'явиться від пасивки і триватиме 4 рази, коли герой отримає шкоду, а в союзників ця дія один раз. М'яка шкіра знизить отриману шкоду на мінус 90% на наступний раз, коли власник м'якої шкіри отримуватиме шкоду, а ще дасть супротив до недугів та зменшенню мани. І цю шкіру не можна зняти. Єдине, що це будь-яка нанесена шкода зніме цю шкіру, навіть незначна від будь-якої пасивки ворога, але це круте вміння і завдасть клопотів противнику. Якраз зараз триває повернення в святилище і можна спробувати своє везіння, щоб зловити цього красеня. Адже це потужний герой підтримки, дасть овер ХП, зменшить максимальне ХП противнику, дасть союзнику м'яку шкіру, а ще зніме недуги, що впливають на лікування, і не дасть поставити нові. Ще по фіту підтягнули його характеристики. Було 1038 атаки, стало 1079, захисту було 1025, стало 1067, і життя було 1645, а стало 1767. Вміння залишилося без змін, але і так в ньому все чудово. Він теж ставить м'яку шкіру, але не всім, а ближнім союзникам. Наносить зріз захисту цілі і ближнім ворогам, і він герой по трьох, 390%. Це після зрізу наноситься шкода, і він зі швидким набором мани. Тож прекрасний герой і зайде в команду як атаки, так і захисту. І щоб закрити вже тему з горгульями і перейти до сови, хочу пару слів сказати за нових горгульїв. Якраз вийшов івент і є нові п'ятизіркові герої вже, і вони дуже круті.
Мена – це аналог Луни, думаю, ви зустрічали, або може хтось щасливчик і має її. Це максимально неприємний персонаж. Отож, Мена теж вистрілюватиме своїм пухнастим залпом, який вона поставить собі і ближнім союзникам, і наноситиме шкоду, а основне мінус 5% до мани цілі даватиме. Беззаперечно крутий герой. І ще є новий герой Уве, 850% шкоди цілі. Це, якщо я не помиляюся, рекорд по шоту. Якщо помиляюся, то виправте, бо я щось не пригадую героя з більшою кількістю шкоди по цілі. Так, він повільний, але це багато. А далі його вміння працює як вміння Енні, до прикладу. Тільки в неї йде шкода по іншій цілі, якщо ціль має більше як 50% ХП, а в Уве, якщо менше. Ну і він, якщо не доб'є зачеплену ціль, то дотравить, якщо та використає своє вміння. Тому, як на мене, хороший герой і може вирішити хід битви. Ще зміни торкнулися деяких героїв з вежі сови. Маріола отримала покращення характеристик та вмінь. В неї було 1032 атаки, а стало 1060, захисту стало замість 1048 1079, а життя було 1701, а стало 1781. Щодо вмінь, місячний захист, який вона дає всім союзникам, збільшили з мінус 600 на мінус 700. Це герої достільки отримають менше шкоди. Це теж відносно нове вміння і стало з'являтися в героїв вежі сови. Далі Лівії збільшили характеристики, замість 927 атаки стало 970, захист замість 1038 став 1081, а життя з 1874 стало 2004. Вміння їй не змінювали і не покращували. І ще Верус зазнав змін. Характеристики атаки стало 1075 замість 1048, захисту було 1019, а стало 1046, і життя було 1732, а стало 1812. Ще є покращення його вмінь. Місячна атака збільшилася з 1000 на 1200, а кровотеча, яку він дає всім ворогам, збільшилася з 900 на 924, тобто лише на 24 одиниці. А ще всім героям сімейства сови додали пасивку. Вона така сама, як у героїв бардів, але цифри трішки вищі. А саме, мана противника, отримана особливим вмінням, зменшується на мінус 80%. Це якщо в команді противника є герой, що додає ману, то додавання цієї мани буде меншим, як зазначено, на 80%. Далі продовжують розробники збільшувати бонус костюма для героїв. Цього разу бонус костюма був збільшений для сімей Сонця і Місяця. Це герої п'ятизіркового сезону Дюн, які вже отримали свої костюми. Отож, бонус був 13% атаки та захисту та 21% здоров'я, а став 16% атаки та захисту і 25% здоров'я. 5% мани, як зазвичай, без змін.
Далі ще сім'ї з 4-го сезону Тремтіння безодні отримали збільшення бонусу костюма. Було 13% атаки та захисту, стало 17%. І життя було 24%, а стало 26%. І герої Піщаної імперії отримали покращення бонусу костюма. Було 5% атаки та захисту, а стало 15%. І життя було 10%, а стало 20%. Тож це хороша новина, ось таке підсилення бонусу костюма, особливо на фоні мультяшних, багатьом іншим героям це теж потрібно. Тож якщо є хтось з героїв цих сімей в костюмі в наявності, то він стане міцнішим по статах. Якраз згадала я за мультяшні костюми, чотирьохзірковому Гормеку замінили вміння. Не те щоб дуже, але замінили зріз атаки на зріз захисту. Він зрізав атаку на мінус 24% цілі і ближнім ворогам, а тепер захист. Що те, що те вміння потрібне і його можна використовувати залежно, що більше треба. В принципі, оригінал Гормека ріже захист, то могли б зріз атаки залишити. Тепер переходимо до героїв місяця травня різних років виходу. Як їх покращили, і одразу скажу за Бо і Ранта. Тут небагато, збільшили лише кількість ходів за зв'язок стихії, з 3 ходів на 6. В принципі, так і мало б бути, як і в інших гемів з таким зв'язком стихії. Можливо, це була просто помилка і тепер її виправили. Далі, якщо чесно, то навіть не знаю, як це коментувати. Я в кожному такому відео, напевно, говорю, що помимо вмінь, гемам потрібно трішки підняти характеристики, хоча б до рівня гемів, які зараз виходять. Бо навіть якщо вміння в героя хороше, йому важко вижити. Отож, Аласі збільшили рівень шкоди з 462% цілі на 492%. А ще вона швидка і зменшує генерацію мани цілі і ближнім ворогам, тож досі цілком грабельний герой. Але, звісно, краща її версія в костюмі, бо не тільки генерацію мани скоротить, а саму ману скоротить цілі і ближнім ворогам. Костюму теж збільшили рівень шкоди з 436% цілі і незначна ближнім ворогам на 466%. Плюс за костюм Аласі отримує бонус, тому є міцнішою за свій оригінал. Клариса наносила 155% шкоди цілі і ближнім ворогам, а тепер 175%. Це дуже швидкий набір мани. І шкода від отрути була 284, а стала 344 протягом двох ходів. Якщо чесно, то навіть з цим збільшенням вона нічим не допоможе в грі. Їй потрібні кардинальніші зміни, додати ще якесь вміння хоча би. Я б, наприклад, зробила її схожою до Утрагана. Задатки в неї є, зробити лише вищий рівень шкоди від отрути і додати відхил за цю шкоду. Ще Янг Мей збільшили рівень шкоди цілі з 310% на 340%, ну і за удари, які вона з шансом може нанести, герой отримував стек плюс 5% до атаки, а тепер плюс 6%. І ще Сузуна отримала покращення.
А саме, замість 600 over ХП собі і ближнім союзникам протягом трьох ходів, тепер цей відхил буде 750. Вміння в героя в принципі хороші, вона ще очищає недуги і ставить віддачу новим недугам. Але це тільки собі і ближнім союзникам. Було б набагато краще, якби вона ставила це всім. Отож, по гемах все. Щоправда, двох гемів травня розробники загубили, це Маргарет та Кара. Їм вирішили нічого не покращувати. Ось таким вийшов ребаланс героїв на травень. В загальному все сталося як завжди, івентових героїв покращили ще більше і трішки гемам дісталося, щоб всі були задоволені, напевно. Хоча з такими статами і вміннями нових героїв, то велику кількість навіть івентових старіших потрібно покращувати, щоб ними грати. Пишіть, як би ви покращили цих героїв, якщо є ідеї, або просто напишіть будь-який коментар в підтримку каналу. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!